О. Та включай. Зараз попробуємо завести цього дракона з буксира. Старим дідовським методом. Хай здає? Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Вперед, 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 вперед. Будемо заводити передком, да? Все, тоді виїжджає хай. Давай, давай, давай. Виїжджай. Так завжди. Тільки похолодало, які б там не були акумулятори, все на шнурках заводимо. Що, Ілюха, будеш трактористом? Ну все. Це проблема не тільки в нас із зимовим заведенням МТЗончика, це проблема багатьох. Чого так, не знаю. Можливо, акумулятори, можливо, контакти. Я думаю, якби новий акумулятор поставили, було б трошки краще. Ну тут же ще питання друге. А як паливна система? Якщо з паливною системою є проблеми, то який би ти акумулятор не ставив, все рівно воно буде чергикать, чергикать, і поки не зремонтуєш ти ту топлівну. Тому поки що якось так. Виходимо з положення як можемо. Заведемо, запустимо, поставимо його в сухеньке, хай собі стоїть, зимує, а там уже будемо дивитися по ситуації. Можливо, зремонтуємо паливний насос за зиму і тоді вже будемо, як кажуть, на щось розраховувати від цього трактора. Подивимося, побачимо. Зараз головне його запустити з буксира, а там вже оприділимося. Оце для цього, колеги, ми як стяглися всіма можливостями, взяли кредит і купили трактора Масея. Тому що МТЗ, як не крути, все рівно можуть підвести в самий відповідальний момент. І не то, що це якась там, знаєте, рідкість, а це системність у даних тракторів. Просто системність.
Якби в мене був вибір купити 3 МТЗ або один імпортний трактор, я б, мабуть, та не мабуть, а точно взяв би один імпортний. Це 100%. Бо ці тягання на шнурках, воно таке. Не до роботи. Так, вроді би цепок міцний, але краще відійти подалі. Бо мені казали, що в тебе троса немає. Є і трос, і цепок, все є. Просто тоді, коли я тягав, не було під рукою. Раз! Ні, нема діла точно. Не хоче. Не, нема діла. Причина, що у нас не запускається трактор, дуже цікава, неординарна. Поки він стояв, у вихлопну трошки натекло води. І таким чином у нас не може виникнути нормальна компресія, бо трохи там є води, і вода не дає ходу поршня. Ну, я так думаю. Просто що перед цим у нас воно було підзамерзло, взагалі двигун не прокручувався, навіть, ну, з нормальним акумулятором таким, більш-менш. Не давало навіть оборота. Потрібно буде вирішити це наступним чином. Зняти форсуночку і попробувати прокрутити на зарядженому гарному акумуляторі стартером двигун, щоб це все діло повискакувало, повипльовувало. Ну, попробуємо, як вийде, так вийде. В будь-якому випадку треба щось придумати. Так що хай трошки поки що підсохне. Що ж, дякую за перегляд. Отака от наша епопея. МТЗ — це трактор для цікавих таких задач. Всім добра.